З надією на повернення кожного героя у Миколаєві на маршрути вийшли автобуси з написами на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників. Таку ініціативу втілили на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс», аби містяни не забували про тих, хто досі у ворожому полоні. Чому це важливо, дивіться у сюжеті.
Чекаємо, боремося, віримо. Ці слова тепер щодня бачать пасажири миколаївських автобусів. За ініціативи комунального підприємства «Миколаївпастранс» на маршрути міста вийшов транспорт із гаслами на підтримку родин військовополонених та зниклих безвісти.
У нас в країні щонеділю проходять акції з підтримки військовополонених та зниклих безвісті наших славетних воїнів Збройних сил України. А наше підприємство всіляко підтримує Збройні сили України. Також певна кількість наших працівників на початку повномасштабного вторгнення було мобілізовано і вони служать у лавах Зе Се У. Тому ми вирішили таким жестом підтримати ці мирні акції щодо звернення уваги саме до цього питання.
Кожної неділі на вулицях міста відбуваються акції нагадування. Волонтери тримають у руках плакати, фото, імена. Ганна Бутенко – одна з тих, хто не пропускає жодної події. Вона каже, коли країна не забуває, у полонених завжди є шанс повернутися додому.
Надписи на автобусах – це не лише словом, а й ділом показувати те, що полонених, безвісти зниклих всіх чекають вдома їх рідні. Це щоденне, щоденне нагадування про такі страшні часи для нашої країни, коли наші люди знаходяться в ворожому полоні. Їх чекають вдома, на них чекають родини, на них чекають миколаївці. Миколаївці дуже вдячні за захист.
З двадцять другого липня десять автобусів курсують Миколаєвом. Щоб нагадувати, кожне життя важливе, кожного чекають.
На жаль, за час війни вже у кожного, у кожної родини є такі приклади, коли хтось загинув, або хтось зник безвісті, або хтось перебуває в полоні. Тому це дуже болюче питання, яке треба висвітлювати, нагадувати, не забувати, пам'ятати, бути вдячним. Ми віримо та знаємо, що кожен наш воїн повернеться додому, до своїх дітей, батьків, сімей та прийме участь у відбудові та покращенні нашої держави.
Попри війну, що триває, місто продовжує жити, але жити з пам'яттю та щоденним болем і з вірою, що всі наші герої повернуться. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.